Наступна головоломка. У нас є така рівність. 3 додати 3 відняти 2 дорівнює 3. Наша рівність невірна. Нам потрібно перемістити один середничок, щоб наша рівність була вірною. У цього завдання є кілька варіантів вирішення. Я покажу вам один з них. Якщо ви знайдете інші варіанти, будь ласка, залишайте їх в коментарях. Це досить простенька математична задачка. З якою без проблем справляються як діти, так і дорослі, і усі, хто гарно, логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирничок ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 3 додати 2 буде 5. 5 відняти 2 буде 3. 3 дорівнює 3. Наша рівність вірна. Задачку виконано, головоломка вирішена.